Адже коли чомусь люди говорять про міграцію, всі забувають, що мігранти дають найбільший притік валютної виручки в країни після експорту. До повномасштабного вторгнення за дві тисячі двадцять перший рік українці направили в Україну з-за кордону близько чотирнадцяти мільярдів доларів. Величезні гроші, які дозволяли Україні підтримувати платіжний баланс і курс гривні на стабільному рівні. Адже це не так званий, не так звані іноземні інвестиції. Якщо ви подивитеся на інвестиції з п'яти мільярдів, які Україна отримала там, нехай в двадцять першому році, з них реально грошима прийшло менше мільярда. Решта грошей – це так звані реінвестовані кошти. Тобто, умовно кажучи, Макдональдс заробив гроші, не вивів їх за кордон, а ще інвестував ще по будівництву одного Макдональдса. Але по платіжному балансу це приходить як іноземні інвестиції. І ми тут, судячи з вами в студії, думаємо, чи наші глядачі, що це іноземні інвестиції. Ні, це просто реінвестований прибуток. І друге, це Макдональдс, коли завозить сюди обладнання, це теж інвестиції, але це не гроші. І уявіть, якби не було українських мігрантів. Давайте уявимо, всі мігранти повернулися. Скільки тоді буде коштувати долар? п'ятдесят гривень тоді б коштував, сто, двісті. А так, завдяки колосальному притоку валюти від наших українців за кордоном, ми маємо дуже класний і стабільний курс. Ось тому багато країн використовують мігрантів для того, щоб стабілізувати процеси в економіці.